Що саме покласти бджілкам як дотацію? Це питання турбує багатьох бджолярів, адже багато хто не може вибрати для себе, що буде для них краще, дешевше, зручніше і так далі. Тому розпочнемо з найкращого варіанту. Найкращий варіант – це, звісно, канді. Але, як завжди, є але. Канді має бути чисте, без пилку. Ні в якому разі не має бути пилку в канді, тому що пилок може спровокувати бджіл до вирощування розплоду. Навіть отой невеличкий відсоток, який кладуть там в канді пилок, це тільки для весняного розвитку, ні в якому разі не для зими, не для зимової дотації. Тому на першому місці це, звісно, канді. Краще, якщо воно буде на інвертованому сиропі, воно буде набагато краще засвоюватись бджілками, а також не буде так сильно збиватися, злягатися і кристалізуватися. На другому місці, на мою думку, це, звісно, мед. Я кладу соняшниковий мед, але попередньо я його трішечки підігріваю, тобто заношу в хату, там відерце, даю йому прогрітися до там, двадцяти градусів умовно. І е, ось таким ось можна іншим. Ну, я побагато не накладаю в пакети, просто беру в дриль е, от із міксера вінчик оцей вставляю і перебиваю міксером, щоб розбити трохи кристалічну решітку. Тобто мед не розкристалізовується, зовсім рідкий не стає, але вже й не в грудки. Бджілкам такий мед взяти набагато краще і легше, і він вже потім не збивається в один суцільний комок. Тому я використовую це саме таку підгодівлю, тому що це, по-перше, дешевше, не потрібно канді купувати, за доставку платити. А по-друге, в принципі, мене цей варіант устраює, влаштовує, адже мед у мене завжди є в надлишку. Я оптом мед майже не здаю. В основному в роздріб. Мед є, тому я використовую мед. Ще є такий варіант, рамка, зверху ложать рамку, кладуть. То цей варіант мені взагалі не подобається. Звісно, якщо у вас є рамки, ви можете покласти цю рамку, але ж достатньо складно тоді проконтролювати, наскільки вони, бджілки, вже з'їли цю дотацію. І виходить, що якщо ви піднімаєте рамку, ви можете, коли її ложите, подавити бджілок, або не можете швидко і якісно оцінити, наскільки іще потрібна бджілкам дотація чи не потрібна. Кажуть, ви рамку просто положили і забули. Я таким не займаюся. Положили пакет, чи це канді, чи це мед, і одразу видно, наскільки там вони їдять, вони його не їдять. Потрібно ще додати, не потрібно. Тому, ну, я використовую просто мед. Але якщо вам хочеться поекспериментувати або є зайві рамки, то, звісно, ви можете покласти і рамочку. Тобто виходить рамка з медом, це вже третій варіант, це, ну, на мою думку. Це вже на третьому місці ця дотація. Ну, це отакі три варіанти. Кому щось, якісь питання будуть, можете задавати в коментарях. Можу подробніше розповісти. До речі, ложите канді або мед в пакетах, обов'язково вилочкою. Ну, я беру вилочку цю для розпечатки рамок. Вилочкою роблю дрібні маленькі отвори в пакеті, щоб бджілка могла одразу відчути, де цей мед і як прогризти пакет. Тому що не завжди буває таке, що ложать мед без або мало дірок роблять, або взагалі не роблять, думаючи, що бджілка сама прогризе пакет цей і забере мед. То буває таке, що бджілки просто не прогризають або не скрізь прогризають, і деякі улочки залишаються без їжі і від голодної смерті гинуть. Тому намагайтеся робити, щоб ці пакети були якомога ширші, щоб перекривали всі вулички у бджілок. Також можна положити брусочки для того, щоб був бджілкам перехід між вуличками, щоб вони могли переходити. Ну, це такі рекомендації. Все, всім до зустрічі.